І знову всім привіт! Ну що, сьогодні у нас двадцять шосте квітня, на годиннику шістнадцята нуль нуль. Вибрався я з Джеком. Ось там він біжить. Йдемо з Джеком через поле навскоса, бігом до лісу. Хочемо назбирати декілька лікарських рослин. Ось. Е, минулого разу я ходив, назбирав трішки заячої капусти, приніс додому, дітям дуже сподобалося, засмакували собі, просять тату принеси ще. Ну як їх не послухати, мушу піти ще нарвати. Ось. Заодно ще накопаємо собі кореня Петра Хрест. Ось, е, цілу ніч у нас і цілий день довбасив дощ. Буквально півгодини тому він спинився. Ось ми вже вийшли за село, село далеко від нас позаді. Якщо бачите, може десь там на заднім фоні ще є декілька хат, ми вже на підході біля лісу. Ось недалечко. Звідси ми починаємо, ліс біля села, буквально мені перейти від хати хвилин десять. В общем, що, зараз збираємо заячу капусту, йдемо шукати Петрів хрест, накопуємо собі коріння, засушимо, аби мати. Ось. І що, попробуємо знайти якихось пару грибів, походимо, пошукаємо. Ну, годину ми обмежені, всього-навсього у нас лишилося до вечора якихось чотири години. От. Ну, а що з того всього вийде? Сідаємо, дивимося, підписуємося на канал, ставимо лайки, вперед. Що, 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 є, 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 що в нюху, що в нюху? Чим пахне? Ай, чимось пахне. Є мишка, є, є миш, є миш. <laughs> Кому, кому рай, Джекіну гуляти, о. Джекіну гуляти. Так, Джек впереді, а я за ним. Так, Джек. Джек веде, він же дорогу вивчив. Веде на ліс. Ось, ліс пару метрів і ми в лісі. Погнали. На дворі, друзі, красота. Цілу ніч і цілий день падав дощ. Буквально вчора успіли посадити картоплю. Ну, посадили ми таку скороспілку. Ще основну, основну ми не садили. Тільки посадили часник, бурак посіяли. Ось цибулю. І добре, що вдалося посі-, посадити скороспілки картоплі декілька стежок. От. Ну, остальне будемо садити десь трошки пізніше. Десь на середину травня, думаю. Ну що, зустрінемося в лісі. Джек вже побіг наперед шукати гриби. Зараз я поки дойду, він вже з десяток знайде. Лише, лишиться мені їх підійти, позбирати і в кульок і додому. Ну що тут скажеш, після дощу взагалі красота піти прогулятися. Повітря свіже-свіже, дощ порохи пробив, все таке зелене-зелене аж за очі. Та красота навколо, пташки співають, все пахне. Ну весна, весна. Дякувати Богу, що ми до неї дотягли.
Так, буквально зайшовши в ліс, і ми виконуємо задачу номер один. Попадається нам зразу перший екземпляр нашого пошуку. Це заяча капуста. Ось, зараз ми її рвемо, тут її тако повно. Всюди по лісі. Ось таку. Ця рослина, друзі, дуже багата вітамінами С. Якщо порівняти з лимоном, ну лимон то такий пристойний кисляк. Не кожна дитина буде їсти. Ну, а тут така помірна, така ніжна кислинка. Переважна більшість дітей буде смакувати. Ось, молоденький, не тільки-тільки недавно пролізли. Буквально, може, з пару днів. Ще навіть колір такий в них ніжно-світло, навіть не зелений, такий салатовий. Самі-самі бомбезні. Потім вони ще будуть такими великими, здоровими корчами. Велика маса. Зараз їх потрішки, наче починають пробиватися там, там, купами, купами, але вже є. Так зараз трішки назбираємо дітям. Я вчора був назбирав. Буквально так трішки взяв кулак додому. І їм сподобалося. Їдять. Так що сьогодні підзбираємо трохи більше. Збираю такого пакетик, такий вишиванку взяв, назбираю з пів пакета. Може і цілий буде видно, як вийде. Добре, продовжуємо. Лише подивіться, який з нами рядом в сусідстві красень дуб. Подивіться, який здоровий. Це красавець. Що здоровий, то здоровий. Напевно, саме найбільше дерево у цьому лісі. Бачите, який всюди.
Маленькі граби. А цей дуб, напевно, лишився ще від старого лісу. Ну, він десь сподів в діаметрі. Ну, орієнтовно десь метр двадцять або метр сорок. Ну, дуже огромний, запіду ближче. Подивіться, який. А що от. Камера його не передає масштаби. Такі вже дуби рідкість. Поодинокі вони у нас лишилися. Раніше їх тут було повно, ліса кишіли ними. Подивіться, які красені. Велетень. Цьому дубу багато років. Не одно він бачив. Ось порівняйте його з цим лісом. Бачите, на фоні цього лісу, то все взагалі сірнички проти нього. Він такий один лишився. Мабуть, ще від часів старого лісу. Ну що, ось назбирали ми буквально за якихось пару хвилин. Назбирали ми ось тако, трошки більше як пів пакета такої смакоти. Буде і до якогось салату, і дітям посмакувати. Ось така чудова красота. От. І Джек трошки їсть. Їж? А вона пробуй. Їж? Добре? А як же. Молодець. Ну як же. Ну я то лиши, я тобі дам там другу. Ось. Одну рослину ми назбирали, зараз йдемо копати другу. Ось така краса. Так, завжди з собою в похід беріть щось перекусити. Ось, наприклад, смачне яблуко або якесь печення, що-небудь. Бо ніколи не знаєте, скільки вам прийдеться ходити по лісу. А легонький перекус ніколи не буває зайвим. Це навіть Джек підтвердить. Правда, Джек? Ну. Ось, чим далі в ліс, тим більші плантації. От. З краю було маленьке, а сюди вже чим далі, тим більше. Тим легше його збирати. Можете рвати скоро кулаками. Смакота.
Так, ось ми знайшли і другу ціль нинішнього пошуку. Це у нас рослина. Називається Петрів хрест. Ось так вона цвіте. Вилазить вона на поверхню, друзі, тільки тоді, коли в неї починається сезон розмноження. Ось тоді її можна замітити. Але решту основного часу вона проводить під землею. Ось. Всі поживні речовини вона всмоктує ось з цих всіх рослин, що навколо неї. У свої коріння. Коріння перепутуються між ці всі. Ось, зараз ми вкопаємо собі. Опа. Заодно покажу, який вона має корінь. Опа. Ось, як можете бачити, ось таке воно під землею. На поверхні ось така квіточка, а це все живе під землею. Корінь дуже великий. Ось реально його викопати не можна. Він розлізся тут, Бог знає куди. О. Отаке. Треба буде мити, бо болото падав дощ. Ось такий воно має вигляд. Бачите, такий гарний, чудовий, класний корінь. Ось така красота. О. Ну, сьогодні ми його багато копати не будемо, бо тут дуже мокро. Копаю собі так з пару штук, щоб поставити, посушити, щоб мати до чаю. Ну, якщо буде сухіша погода, то ми підемо копаємо його більше, бо сильно в болоті.
Ну що, друзі, і нарешті нам попадається перший гриб на сьогодні. Ішов і копнув. Ось якого гарного строчка, ще трохи побиємо шапку. Ось. Який красавець нам попався. Трохи поїджений, бачите? Ось. Раз їдять його слимаки і все тому подібне, значить гриб не є отруйним. Отак. Що, беремо? Збираємо. Беремо на лікарство, замочимо. Замочив один слоєчок, вже сам пробував. Класний. Класний результат. Ну, детальніше я потім все покажу. Ось. Перший є, йдемо далі. Ви тільки гляньте навкруги, яка краса. Який тут мальовничо зелений ліс. Просто аж за очі лове. Джерела шумлять, вода тече, в лісі красота, подивіться. Цього року все дуже швидко відбувається. Ще навіть не травень, а в лісі вже таке все зелене. Листя на деревах все порозпускалося. Буквально я ще вчора був в цьому лісі. Хто хоче подивитися минуле відео. Але я був там на початках, зараз пішов я в кінець. А подивіться, вже листя розпустило буквально за день. Ще два дні то буде взагалі зелено, вже верха не буде майже видно, не буде взагалі просвічуватися.
Ось, здалека я його замітив. Ще з того боку провала. Переліз, а тут дивіться, який красень. Великий строчище. Строчки велетні, а на ньому дивіться, хто сидить. Один слимак, другий. Товчуть його. Ось. Тут ще всякі поїдають його. В общем, не одні ми на нього полюємо. Так що гриб можна їсти сміло, раз їдять його всі. Але збираємо його не для їди. Ось такий. Здоровань, дивіться. Опа. О, здоровий сморчище. Ну, правда, набрали трохи води, але клас. Беремо. Тільки я зібрався казати, що вже маємо два гриба, два строчка, як Джек знайшов третього. Як летів, так його розвалив, дивіться, розбив який. О, то є ще один. То є четвертий. Ось. Правда, вже такий під'їджений, але є. Одного Джек розгатив. Який був здоровий, я замітив. Джек побіг лабою роз-, розтарабанив і все. О, ось що з ними робив дощ, понамокали. О, беремо нічого, підсушимо. Так, друзі, ну це вже трішки втішає. Маємо вже з вами чотири гриба. Ну як чотири? Три з половиною. Бо одного Джек збивали, завдяки йому ми їх замітили, я був би навіть їх не замітив. Так що йому це зараховується, бо то його гриби. Я був би навіть їх і не замітив, я заліз у другий бік, замітив, як щось відлетіло, коли він біг. Потім липа, то, то що ми шукаємо? Наші гриби. Та Джека молодець, правда, Джек? Ну, шукай, шукай, машина йдеш. Помагай. Так, швидше назбираємо, йдемо додому.
Так, подивіться, як позацвітав барвінок. Класними голубими квітками такими. Бачите? Ось. А в цьому барвінку нам знов повезло. Ще один строчок гігант. Теж такий понадкусуваний. Ось. Мокрий. Сховався в барвінку. Ну що ще я замітив, друзі? Трошки важкувато ці гриби шукати, якщо чесно. Ховаються вони пристойно. Щоб їх побачити, потрібно трошки попризирати. Не так то просто. Ось, але на сьогоднішній день це вже взагалі результат. П'ятий шту, п'ятий, п'ятий грибок. Красота. Беремо, йдемо далі. Подивіться, яка краса навколо. Правда? Угу. Ось такий попадає нам грибок. Виріс собі на патикові. Ось такий.
Біля нього недалеко ще. А тут ми знайшли величезний корч. За тим, що ми прийшли, але копати його сьогодні не буду. Він дуже сильно в болоті. Прийду за ним в слідущий раз. Один викопав. Ну, воно ніби відмивається, але за кожен раз мити. Прийдемо, коли буде сухо. Так, на годиннику доходить сьома година. З грибами вже не густо. Ось так вода тече попід землю, де-не-де виринає. Ось нема, нема, там о, знов виходить, там де знов під землю пропадає, аж там в долині знов виходить. Ось такі потоки після дощів у лісі. Все шумить, співає класно. Ну що, друзі, на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль. В лісі ще менше більш виднося. Але ми вже з Джеком беремо курс назад. Якраз дійшли ми до краю, ось там вихід. Знайшли ми тих п'ять штучок, поки що більше не видно. Ну, ще як щось знайдемо по дорозі назад, то покажемо. Та й, та й то буде добре. Так, і попадають нам такі гриби. Ось один такий молодий. Рядом недалеко ще один. А туди далі пішли ще молоденькі. І сюди ще молоденькі. А ну пишіть, що за гриб. Мені здається, що це рядовка, але чи точно вона ще дуже молоді. Ось такі гриби починають лізти. Так, хто знає, пишіть, що за гриб. Ну, ну що по сьогоднішніх грибах? Строчок, сморж, строчок великан, гігант. У нас попадається, але не доволі часто.
Якщо чесно сказати, знайшов я в одному лісі два, в іншому один, а сьогодні ще в іншому лісі ще п'ять. В общем, якби захотів їх назбирати, так як люди показують, збирають їх одно ведро, два, три, чи там ще, то би, блін, прийшлося тут добре попотіти. Напевно, обійти геть всі ліса кругу. Ну, нема цього ліса, гриба в наших лісах. Попадається доволі рідко, але все одно приємно знайти хоч якісь гриби на початку весни. Можливо, це все пов'язано з погодними умовами або з місцевістю, в якою, в якій ми проживаємо. Ну, фактори є різні. А можливо, просто нема політка цього року на цей гриб в цьому лісі. Та й все. Не кожного року гриби ростуть в одних і тих самих лісах. Це я замітив давно. Навіть якщо взяти і білий гриб, який росте кожен рік, але він кожного року міняє собі теж місце. В одних місцях вони є, в інших нема. А на слідущий рік наоборот. Ну, є такі конкретні місця, що вони працюють постійно, але це дуже потужні грибниці. Ну, таких грибниць, як то кажуть, не є дуже й багато. Ось, переважна більшість таких посередніх грибниць, які одного року дають врожай, а на слідущий рік немає, відпочивають. І так собі чередується. І, напевно, так само з цим грибом. Ось, я собі так думаю. Можливо, в слідущий рік, як доживемо, підемо знову пробувати їх шукати. Можливо, буде кращі результати. Но цього весни не, нема у нас їх дуже багато. Знайшов я, кажу, от сьогодні п'ять. Там, не знаю, минулого разу чи позаминулого я ходив, знайшов два. І там ще пару тижнів назад був, знайшов одного. Все. Це такий наш результат пошуку цих грибів. А зморшків взагалі не знайшов ні одного. Хоч би один, ні взагалі. Скільки лісу я обходив, нуль. Так, ну ось що нам вдалося сьогодні назбирати. Назбирали ось такої рослини заяча капуста, буде на салат. І зваримо молодий зелений борщ. Замість кваску дамо. Назбирали ось, копали кореня Петрового хреста рослини. Ось такий корінь.
Посушу собі на чай, щоб попити, прочистити желудок жовчний і печінку. Ось. І знайшли ось таких чудових гарних пару грибочків. Ось такі великі, здорові, великани, строчки, гіганти. Така краса нам, друзі, попала сьогодні. Ну що, похід, в общем, получився класний, я задоволений. Буквально за якихось три години часу. Побігли ми після обіду. Четверта година, весь день йшов дощ і всю ніч. Е, Вдома один, вдома вже не було що таке робити. Все мокро, рішив підбіче. І не дурно. Ну що, добре. Ставимо лайк, кому подобається, підписуємося на канал. Ось і підійшов наш похід до фіналу. Походили ми з Джеком три години по лісу. Ну добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони ще будуть обов'язково. Па-па.